Привіт-привіт, народ! 27 червня 2020. Блін, язик заплутується. То я заслинився, вон, бачите, по морозиву зараз піду. 2024 рік. Літо в розгарі, в Кременці, спека така літня, класна, погода така класна, небо синє-синє. От. Я от їздив по справах і по привичці зупинився. Хто знає, хто не знає, у тих таких ларочках двох найдешевше в Кременці морозиво. Жалко, що вони відкриті тільки в сезон, ну але добре й то. Зараз піду куплю ящичок морозива, порадую хлопців і себе. У мене вже слюнки течуть, аж говорити не можу. От. А ще тільки що побачив такого дикого звіра в Кременці в лапках. Туристичний автобус з надписом по-англійськи «Турист». То для сьогоднішнього часу в Кременці то таке рідкісна картинка. Раніше то було абсолютно звичайно. Туристичних автобусів було більше, ніж маршруток в Кременці, а зараз то є дивина. От. Я, бачите, в такому гарному містечку припаркувався. Перечікую, щоб трошки менше людей там було коло того ларка, бо, бачите, там сонечко якраз йде до заходу, лупить добряче в лисину. Але бачу, що люди підходять і підходять, так що прийдеться піти трошки постояти в черзі. Бувайте здоровенькі, смачного вам морозива, хорошого літа, миру, здоров'я, чистого неба над головою, чистого мирного неба над головою. Бувайте!